Спорт одяг мікс, перший плюс другий сорт, ціна один і дев'ять євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться двадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось такі тонесенькі спортивні штанішки. Розмір, як бачите, дуже великий в нас. Напевне, два ікс ель. Це не чоловіча моделька, тобто жіноча, вибачайте. Ще в нас тут знаходяться ось такі шортики. Наступне, що в нас тут знаходиться, ось така кофточка сіренького кольору. Розмір, розмір, на жаль, не бачу. Наступна ось така моделька з капюшончиком. Жіноча модель Джаніна, сорок восьмий розмір. Ще ось така чорного кольору Тейлювел, теж жіноча моделька, розмір емочка. Так, наступна ось така пудрова, рожево-пудрова, з капюшончиком, тонесенька, розмір еска. Ось така голубенька, світшотик, тоненький. Наступний ось такий синього кольору з капюшончиком, спортивна кофточка, чоловіча моделька, розмір у нас іде емочка. Наступна ось така фіолетового кольору, футболка на довгий рукав, я б сказала, або світшотик тоненький. Наступне ось така жіноча моделька з квіточками. Теж розмір у нас іде ікс ель. Ще попадається ось така біленька з капюшончиком, досить такий теплесенький. Розмір есочка. Наступна ось така моделька, жилетка, теж чоловіча, розмір великий. Наступний ось такий гарний ментоловий колір. Розмір у нас іде елічка. Думаю, що це жіноча моделька. Ще ось така чорненька від есочка, теж жіноча модель. Наступне ось такий рожево-фіолетовий, жіноча моделька. Розмір у нас іде есочка. Ще ось таку бачимо голубеньку. Знову ж таки Тейлювел, розмір есочка, жіноча моделька. Наступна ось така сіренька, теж світшотик. Розмір у нас іде ікс ель. Ще ось така сіренька з капюшончиком.
Розмір. Е, о, це є Jack Jones бренд. Це є брендова кофточка Jack Jones, розмір у нас емочка, чоловіча моделька. Наступна ось така сірого кольору світшотик. Пише Нью-Йорк. Наступна ось така моделька чоловіча. Теж такий, я б сказала, світшот свого роду. Ще в нас є ось така спортивна сірого кольору з капюшончиком. Досить таки тепленька, розмір емочка. Так, наступна ось така молочного кольору. Ось така з укороченим рукавчиком. Та жіноча моделька, розмір у нас іде ікс ель. Наступна ось така сіренького кольору.
Ти слухаєш радіо Захід
Знову ж таки сіренького кольору.
Клімат в Україні розрахований на знищення ворога.
З капюшончиком, досить така тепленька, на замочку.
Погода на Захід еф ем плюс.
Роз-, від Primark, розмір елічка.
Чесно, не знаю, як ти, а я тільки зрозуміла, як глянув восени, а може треба, як завжди, сьогодні купувати щось на зиму, щоб було тепліше.
Ще ось така емочка розмір, теж чоловіча. Наступна ось такий дуже гарний матеріал до рук.
І зазвичай ціни все стрибають на сто відсотків як мінімум.
Теж чоловіча моделька в нас іде.
А ми розглянемо, чи дійсно ми сьогодні магазини нашого міста.
Розмір у нас елічка. Наступна ось такий голубенький світшотик.
Тож на сьогодні нам синоптики прогнозують похолодання у багатьох областях і дощі, але вони не будуть сильними.
Теж чоловіча моделька, розмір два ікс ель. Е, це є чоловічий та жіночий спортодяг, перший плюс другий сорт, ціна один і дев'ять євро за кілограм.
Початок сьогодні буде холодним, вітер стане жовтня, температура в багатьох областях буде найвищою за одинадцять-п'ятнадцять плюс.
В лоті в нас знаходиться двадцять кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до нас.
Тільки на півдні та у Дніпропетровській області.